Е, Дивіться, оце от по поводу оцеї ситуації Ж п'ятсот двадцять три, да? Викличіть, хто веде, по-перше. По-друге, тут е, за корупційний злочин він мені тут написав єошку. Таке враження, що він або читати не вміє, або щось, ну, коротше, не то щось понаписував. Вчорашнє там ось якийсь отут вовчас, вовчастий.
А, і що?
Ну, там в мене йде за е, корупці... згідно закону України про викривання корупції, е, мали надії працівників правоохоронних органів за те, що покривають корупційні злочини. А він мені тут написав таке враження, що взагалі щось друге читав. Ну і треба, щоб хто то веде, кому передали, бо, бо вже прийшла друга доба.
То я думаю, що доби не пройшло.
Дві доби вже прийшло.
Як відео? В одинадцяте число було.
Та то, що зареєстрували, то фігня. десятого червня подане.
Ну, та як фігня, каже пані.
Дивіться, він взагалі тут написав, дивіться, гляньте. одинадцятого числа, нуль четверта, четверта година, ще й ночі якась. Ну, тут взагалі тут мораз такий капець. Бо в мене, я не подивився, в мене взагалі про зовсім друге написане, не про те, що він собі тут написав. Тобто таке враження, що, блін, під якимись препаратами був і не розумів, про що пише.
Препаратом.
Ну, напевно, якщо людина, блін, я тут рядом сиджу, він мені тут написав таке тексту. Ще й чотири ночі, в четвертій годині, і ще зміст не відповідає зовсім е, тому, що...
Ну добре, а чому ви зараз прийшли мені пред'являти, а не йому?
Ні, я не йому кажу, дайте, покличте мені, хто веде справу, кому при...
Ну, на- наразі ще, ще начальник не призначив виконавця.
Ну, дайте мені начальника сюди, покличте.
Ще раз.
Начальника тоді викличте, там, чи слідчого.
Да.
Чи... Ти що ти смієшся? Та я кажу, я кажу, бігом, не то, що каже.
Бачите, чи що, ви хочете начальника? Підходьте на прийом до начальника, якщо вам треба до начальника.
Та який прийом? У мене тут справа державного рівня, а він тут буде...
Шановний, та ви не качайте права тут, будь ласка.
Ну, та я не, не качаю, я буду...
Будь ласка, вот.
Та мені не цікаво.
Щопонеділка з п'ятнадцятої до сімнадцятої до начальника.
Ні-ні, ти, ви щось не, не зрозуміли.
Я зрозумів, то ви мене не зрозуміли.
Та мені то ваше, це, ви на службі служіть і не без, зарікайтесь.
То я вам дав інформацію, будь ласка, є, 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 є питання до начальника, підходьте на прийом.
Кажу, мені, мені питання до взагалі відділку, і що?
Ну, на прийом приходьте.
Та який прийом? У мене державного рівня значення питання.
Громадян, прийом громадян.
Та то мені не громадян, ви не путайте. Це викривання справи на сотні.
А ви хто? Ви не громадянин?
А?
Ви не громадянин?
Ні, я маю право на громадянство, але я не громадянин.
Для заявників, для скаржників.
Ще які питання? Та ви не, взагалі не, не поняли. Я згідно викривання корупції. Закон вчили? Прочитайте і поймете, про що йдеться. Тому е, треба негайно покликати, хто це з ким.
Ваше звернення зареєстровано. Начальник протягом доби призначить виконавця. Ще яку вам інформацію надати?
Е, так, тому начальника, е, мені слідчого, хто, е, хтось, що прийняв в мене роз'яснення по суті.
До Є Р Д Р не вноситься.
Е, дивіться, мені слідчого, хто буде безпосередньо приймати,
Ще не призначено.
е, тоді покличте чергового, чергового слідчого.
Ви мене не чуєте?
Мені має сприяти згідно того, що я подав, і то терміново.
Є закон про звернення громадян.
Та мені хай буде, мені не цікаво ваш закон.
Як не цікаво?
Та згідно звернення про, про корупцію.
А що вам цікаво?
Є закон про корупцію звернення.
Ну,
В курсі такого чи?
ви підслідні з Д Б Р, а не відділу поліції.
Не начальник, случайно, ні?
Слухаю, що стало?
Е, дивіться, в мене е, я подав повідомлення про злочин згідно викривання корупції. Е, от воно. Повідомлення про викривання корупції подане десятого червня. А перед тим я звертався в понеділок, ой, в п'ятницю я по сто два викликав на дії НАБУ, е, ну, давав повідомлення про злочин.
Так. Зареєстровано воно на.
Дивіться, це повідомлення про викривання корупції згідно закону, да? А оце почитайте, що мені вчора, коли ЄОшку вносили, що мені, я не знаю, може він під чимсь був чи що, в четвертій ночі заповнив я на дії НАБУ, які покривають корупцію, які зазначені. Тут про НАБУ нічого не пише, в четвертій ночі я умудрився прийти подати про, як, про типа діяльність казино. А тут пише про дії НАБУ, які покривають казино. Тут не пише про НАБУ нічого, пише четверта ночі і порушення це. Згідно закону про викривання корупції має бути виконано, крім того, що двісті чотирнадцята має бути внесено в Є Р Д Р.
А хто той матеріал розглядав?
Слідство повернуло.
Повернулося лише.
То підслідність Д Б Р?
Вони з- вони скеровують в Д Б Р?
Ну то напевно, то ж то ж не наше дослідження.
Ну да, двісті чотирнадцяту виконують і скеровують, і зразу НАЗК повідомляють. За дії НАБУ, бо тому що я по сто два подавав, теж так само дзвонив.
Ну, то вам треба тоді е, буде взяти, ну, то, що від нас той матеріал, цей матеріал вийшов.
Ну, я не розумію, чому до мене ніхто не позвонив. Я прийшов раз, хтось зайнятий, хтось в прокуратурі. Вчора прийшов. Вчора прийшов, подаю матеріал ще раз з реєстрації, мені пишуть отут, отут писюльку, дивіться. Вона взагалі не відповідає дійсності і має, згідно закону про викривання корупції, внести в Є Р Д Р суті, повідомити в НАЗК і прочее.
Тоже тоді.
А тут якісь несенітниці, тут таке враження, я просто був трошки там в своїй психологічній ситуації, не звернув уваги. Таке враження, що тут людина взагалі не читала то і що внесла непонятно що. Ну, тут якось...
Скоротили, зробили коротку фабулу.
Та то не то, що коротко, там взагалі нічого немає, і четверта ночі.
Добре. Е, ти є на місці? Е, підійди тут по матеріалу, то що ви дали супровідну, треба людині пояснити подальші дії.
Шевченківський, слухаю вас.
Ну, зараз зачекайте.
Там, де корупція сотні мільйонів гривень, а мені якісь відсилки непонятно куди йдуть.
Яку супровідну? Було звернення кудись. Оце.
Ви даєте супровідну, то куди воно має йти?
Чи що?
Куди воно має далі йти?
Ну то шеф розписує на службу.
То десь скеровується чи як воно йде?
В якому сенсі супровіду куди? Ну що ти маєш на увазі?
Ви дали повернення. Воно десь буде скеровуватися, не знаєте.
Ну. Ну, ми даємо повернення, потім розписують матеріали, все.
Списую, да? А ти ви читали, то ти писав, да?
Ви мені не тикайте. Ви мені не тикайте.
А? Ну, та ви не тон трошки це. Ви.
Ну, то й так як ви до мене говорите, так і я до вас.
Та не важно, там ти, не ти.
А як це важно? Я...
Іди сюди, по суті. Та підійди сюди, би. Що ти за це? Іди сюди. Хто такий? Що ти? Списав і побіг.
Заступ, заступник начальника слідства.
Ну, то що він собі веде так, як важний дуже? Це що таке? Тут, блін, сотні мільйонів гривень фігурують, а мені. Е, ну, та ну нічого, я через суд, в принципі, підійду до вас. Я просто мені цікаво, що це за відношення таке. Я два дня ходжу, сьогодні третій день, це, і там трошки акуратніше, бо я фіксую. І попадає це.
А я щось нетолерантно з вами спілкуюся.
Ні-ні, просто говорю, бо тому що той вже напарник, ну, щоб.
Ні, я з вами нормально спілкуюся.
Я вам нормально, просто попереджаю, що фіксація йде, да.
Андрій Юрійович, е, дивіться, підійшов. Е, алло, зараз зайду. Секунду.
Угу.